Добрий день, шановні друзі! Дозвольте вас познайомити з неймовірно цікавою повістю сучасної французької письменниці Анни Гавальди «тридцять п'ять кіло надії». Твір було видано дві тисячі другого року. Повість починається так. Я ненавиджу школу. Ненавиджу її більш за все на світі. Ні, навіть ще сильніше. Вона зіпсувала мені все життя. До трьох років головний герой повісті Грегуар Дюбоск жив щасливо. Він усіх любив і думав, що його теж всі люблять. Але в три роки і п'ять місяців Грегуар пішов до школи, і щастя його скінчилося. Насправді мова про середню групу дитячого садка. У перший день Грегуару в школі сподобалось, але наступного ранку він влаштував істерику, не бажаючи йти з дому. І мама дала синові ляпаса. У житті малого Дюбоска почався кошмар. Добре Грегуару в школі було тільки один рік у старшій дитсадівській групі. Там у нього була вихователька Марі. Вона любила займатися рукоділлям та майструвати всяку всячину. Завдяки Марі проявився талант Грегуара, вміння майструвати. В хлопчика були золоті руки. Але він готовий був розревітися, якщо його просили написати своє ім'я, і нічого не запам'ятовував на заняттях. У педагогічній характеристиці Грегуара Марі написала: «У цього хлопчика голова як решето, золоті руки і величезне серце. Якщо постаратися, із нього вийде толк». На прощання вихователька подарувала малому Дюбоску товсту книжку «Тисяча справ для умілих рук». Так у хлопчика з'явився стимул навчитися читати. Він дуже хотів зробити бегемота із коробочки від яєць зі сторінки сто двадцять чотири. Зараз Грегуару вже тринадцять років, але він тільки у шостому класі. І це тому, що двічі він залишався на другий рік через неуспішність. Все, чого навчають у школі для хлопця – китайська грамота. За висновками лікарів, у Грегуара проблеми з концентрацією уваги. Через неуспішність Дюбоск ненавидить школу. Коли він тільки думає про неї, у його шлунку виникає біль, від якого важко дихати і нудота підкочується до горла. Так почувається нещасний хлопчик у школі цілий день.
Але ввечері вдома не краще, бо батьки Грегуара звинувачують один одного в неуспішності сина, сваряться між собою. Але насправді конфлікти ці виникають через те, що шлюб батьків Грегуара нещасливий. Хлопець розуміє свої проблеми з навчанням, але власними зусиллями не може з ними впоратися. Рятує хлопчика від безвиході тільки улюблена справа – майстрування. Однак відчислили Грегуара із школи не через неуспішність, а через поведінку на фізкультурі, яку він також ненавидів, бо не вийшов ні ростом, ні мускулатурою, ні силою. Був натуральним хлюпиком. Хлопець не переніс форму на урок фізкультури, а одягнув чужу на багато розмірів більшу. Роблячи вправи у такому одязі, Грегуар став посміховиськом в класі. Але увага однолітків, в перший раз його по-справжньому помітили, сподобалась хлопцю. Грегуар вирішив, що так завжди і буде на фізрі клоуном. Чого тільки він не витворяв. Закономірним підсумком стало відрахування із школи. Це вже було зовсім не смішно. Треба відзначити, що Грегуар чесний із собою, визнає свою провину в тому, що трапилось, важко переживає виключення із школи. Можеш лягти на ліжко і ревіти. Є привід. Життя в тебе мерзенне, і сам ти повна бредота. І якщо зараз помреш, усім буде тільки краще, каже підліток собі. Найближчою хлопцю людиною був дідусь Леон, який завжди підтримував і тішав його. Дід Леон також майстер на всі руки, тільки у нього, як каже Грегуар, ще й голова варить. У школі він був відмінником, першим у класі з усіх предметів. У сімнадцять років поступив до Вищої політехнічної школи, найскладнішого вузу Франції. А потім будував мости, транспортні розв'язки, тунелі, греблі. Коли Грегуар вперше залишився на другий рік, дід Леон посадив онука на коліна і розповів казку про зайця і черепаху. А наприкінці сказав: черепашка була молодець, наполеглива і трудолюбива. Ти теж такий, Грегуар.
Але коли Грегуара відчислили із школи через поведінку на уроках фізкультури, дід Леон повівся з онуком зовсім інакше. Він рішуче засудив хлопця і сказав йому: «Я люблю самостійних людей, які вміють добиватися своєї мети. Терпіти не можу ледарів, які тільки і знають, що жалітися. Нещасним бути куди легше, ніж бути щасливим. А я не люблю людей, які шукають легкі шляхи. Не виношу нитиків. Роби що-небудь, щоб бути щасливим». Погодьтесь, правильні слова сказав дід онуку. Вони звернені до кожного з нас. Після розмови з дідом Грегуар став думати, як же йому хоч чогось у житті добитися. Хлопець вирішив, що не буде ходити до школи, почекає до шістнадцяти років і почне працювати. Але батько слушно зауважив: нічого у тебе не вийде без мінімуму знань. Уяви собі, винайшов ти щось неймовірне, але ж треба подати патент. Потрібні схеми, креслення, розрахунки, інакше з тобою ніхто і розмовляти не буде, а твій винахід хто-небудь украде вмить. Все закінчилося тим, що батьки вибрали для Грегуара колеж Жан Мулен. Репутація у нього була нехороша, рівень ніякий, але тільки там і погодилися хлопця прийняти. Через короткий час Грегуар зрозумів, що почав поринати у сплячку, тупіє з кожним днем, що йому прийшов час сіно жувати. І тоді встало питання про навчання Грегуара у пансіоні. Мається на увазі школа-інтернат, де діти навчаються і мешкають. Хлопчик у відчаї. З'ясовується, що ідею про пансіон подав дід. Своє рішення він пояснив онуку так. Батьки тобі зовсім дихати не дають. Ти їх єдиний син, світло у віконечку. Вони самі не розуміють, як сильно тобі шкодять тим, що забагато від тебе чекають. Коли Грегуар після відрахування із школи обирав з батьками інший навчальний заклад, його зацікавив тільки технічний ліцей Граншан. На фотографіях з нього діти були зосереджені на роботі. Виявилось, що Грегуар дзвонив у ліцей ще влітку і дізнався, що приймають туди по успішності, ще й треба написати лист. Дід Леон спонукає Грегуара не втрачати надію і написати лист. Хлопець сів за нього того ж вечора. Він змарнував одинадцять чернеток, зупинився тільки на дванадцятому варіанті.
Любі друзі, зупиніть відео і перечитайте написане Грегуаром. Після повернення з канікул, які Грегуар проводив у родичів, на нього чекали дві новини. Хороша. Його запросили на екзамен до ліцею Граншан. Погана. Дідусь важко захворів і знаходиться в лікарні. Грегуар дуже засмучений з того, що дід захворів. Хлопець подумки благає його не помирати. Каже, що дід йому і всім рідним дуже потрібен. Я хочу, щоб ти побачив, як я виросту. Хочу, щоб ти встиг погордитися мною. І ось прийшов час іспиту. У ліцеї Грегуару зразу сподобалось. Серед учнів було багато здоровенних силачів. Хлопці прийняли його по-доброму. Під час іспиту Грегуар запанікував. Рядки танцювали перед очима. Хлопець не розумів завдання. Але трапилось диво. Грегуару здалося, що він почув слова дідуся, які допомогли йому зібратись і скласти іспит. Але, повернувшись додому, хлопець дізнався, що діду стало гірше. Він у комі. Грегуара таки прийняли до Граншану. У ліцеї він не став першим учнем, мабуть, був останнім у класі. Але вчителі ставилися до нього з симпатією. Грегуар думав, що вся справа була у його листі. Всі знали, що він абсолютна бездара, але хоча б старається з цим боротися. Зате з малювання і праці хлопець був поза конкуренцією. Особливо з праці, вмів навіть більше вчителя. Грегуару дали прізвисько інспектор Гаджет. У ліцеї Дюбоску жилося непогано, але щасливим він не був. Хлопець мучився через те, що нічим не може допомогти діду. Грегуар готовий був гори звернути для нього, дав би розрізати себе на шматки і підсмажити на повільному вогні. У Граншані також були уроки фізкультури. На одному з них треба було залізти по канату з вузлами. Грегуар вирішив, що залізе доверху, заради діда. Всі учні і вчитель підбадьорювали хлопця, і він заліз доверху. Це була справжня перемога сили духа над тілом. З того дня Грегуар почав жити заради діда. Дихаючи, передавав йому чисте повітря, бачачи щось красиве, ділився цим з хворим. Але Леону не ставало краще. Лікарі навіть хотіли припинити лікування. Письменниця налаштовує читачів на трагічний фінал.
Але одного дня вранці Грегуара розбудив хлопець і сказав, що на нього внизу чекає якийсь дід в інвалідній колясці і розоряється. Вийми та поклади йому тотошу. Дякую за увагу, любі друзі. До нових зустрічей з цікавими книжками.